Вітаю вас, друзі! Сьогодні ви на каналі студії управління часу BogushTime і я, Ольга Маслюк, ми разом з Людмилою Богуш будемо говорити на дуже цікаву тему, яка стосується абсолютно всіх, хто хоче з кимось підтримує стосунки. Тому це дуже важлива тема, будемо говорити про стосунки, про любов, про свободу в цих стосунках і як не втратити себе в цих стосунках. Ми з Людмилою разом подорожували, мали багато часу, що такий етер. Будемо сьогодні говорити про стосунки, про те, як підтримувати в стосунках один одного і як зробити так, щоб ці стосунки не заважали розвитку один одному. Людмила, я тебе вітаю.
О, ще й про стосунки, і про розвиток. Вітаю тебе, Оля. Я прямо вже скучила. Ну, що нам робити?
<laughs> Я скучила. Я сьогодні з таким задоволенням дивилася твої откровення автомобільні. Мені дуже сподобалось і дуже тобі дякую про твій відгук, про наш з тобою відпочинок. Дуже приємно було це чути.
Да, ну, відпочинок я всім розповідаю зараз. Так, ну слухай, сьогодні вести нашу зустріч буду я, тому що ти в мене головна героїня.
Давай.
І я хочу одразу всім нашим глядачам сказати, чому сьогодні така тема. Тому що я провела з Олею 2,5 тижні, і весь цей час вона спілкувалася зі своїм чоловіком. І я прям не чоловікові позаздрила, а Олі. <laughs> Тому наскільки вона, наскільки ти, Оля, вмієш спілкуватися. Бо я завжди, я дивилася, слухала і думала, ну як вона це робить? Ну як, звідки в неї стільки терпіння? Звідки в неї стільки, ну як це сказати, от тиші внутрішнє. Але те, що я побачила, що ти себе не закручуєш, не прикручуєш, ти себе не обмежуєш. В тебе просто є якась така система чи технологія спілкування з твоїм чоловіком, завдяки якої він щасливий, він до тебе звертається кожні 2 години за порадами. І я дивлюся, що ти була завжди от в такому спокійному, врівноваженому стані. Я вже роздратувалась, вже нафіг вообще. От скажи мені, будь ласка, як ти відбудовуєш свої відносини з чоловіком?
До речі, скільки років ви разом?
Ми разом уже 18 років. Це небагато, <laughs> але хто знає мого чоловіка, то думає, що це дуже багато. В мене є знайомі, які говорять, як ти з ним живеш?
От як ти з ним живеш?
Як? Ось як ти з ним живеш? А от хто наш етер дослухає до завершення, до кінця, я дам формулу.
<laughs>
Формулу дам, як я живу з чоловіком і як ви можете жити з будь-якою людиною разом. Довго і щасливо. Я вам скажу формулу, вона дуже проста.
Хорошо, хорошо. Тоді давай розповідай формулу наприкінці, а зараз давай розповідай свою технологію.
Так. Моя технологія дуже проста. Я розумію, для чого мені мій чоловік. Мій чоловік для того, щоб забезпечувати родину, щоб бути захистом для цієї родини. І я розумію, для чого я в цій сім'ї. Я в сім'ї, як жінка, я для того, щоб підносити по емоційному духу свого чоловіка. І коли піднімати, так, і коли у нього є якісь різні питання в житті, там якісь зміни кардинальні в житті, чому він до мене телефонує, чому він зі мною радиться?
Піднімати його, да?
Тому що він знає, що він отримає духовне піднесення.
А ну-ка скажи мені, як ти це робиш, як ти його піднімаєш? От що ти робиш?
А я йому завжди говорю,
Крила, як ти йому крила переробляєш?
ти ж в мене розумний чоловік, я з тобою вже 18 років живу, ти завжди знаходиш вихід, цей вихід завжди правильний, я його все-все підношу, підношу, і він з таким задоволенням до мене звертається за порадами, бо він знає,
Так. Тобто ти його гіпнотизуєш,
<laughs> я не гіпнотизую, я підношу його по емоційному духу, якщо в людини програмую на все хороше.
ти його програмуєш. Да, тобто ти його програмуєш на те, що він розумний, що він сам все знає, що він завжди приймає правильні рішення, що він твоя опора, там, підтримка.
Так.
А слухай, хіба він завжди приймає правильні рішення?
Ну, не завжди, але для того є і я. Я йому розповідаю. Ну, я це не нав'язую йому, що давай ми зробимо так і так і так. Я йому просто розповідаю, як я бачу, як це можна зробити. Але через деякий період часу він моє рішення видає за своє.
І як ти до цього ставишся?
Ой, який ти в мене розумний, як ти до цього додумався?
А хіба ти не брешеш йому?
Ні? А чому брехати? Я йому просто розповідаю, як я це бачу, картину малюю.
Так.
Так вмію гарно намалювати, а він потім собі розмірковує і видає мені цю картину.
Тобто ти оце те, що кажеш, що чоловік голова, жінка шия. Тобто ти йому кидаєш малюночок, да, того, як ти хочеш, щоб це було. Ти не наполягаєш, ти просто говориш про те, як ти це бачиш. Да? А після того ти йому кажеш, а ти вирішуй.
Так.
І він приймає рішення, щоб зробити так, як ти це побачила. Ну, рішення ж його.
Рішення ж його, але на основі мого малюнку.
Да, твого малюнка ти малюєш, він рішення приймає. Слухай, а ніколи в тебе не було такого, що тобі хотілося так, бух, ні, не за що, от тільки б так от.
Було, я внутрішньо рахую до 20. Якщо не помагає, я в думках піднімаю праву руку і говорю, та ну його.
Слушай, Оль, ну дивись, але ж так виходить, що ти начебто себе стримуєш. Ти не робиш те, що ти хотіла б, от тобі хочеться ногою топнути, а ти замість цього там хмарки рахуєш на небі.
Так можна топнути ногою і нічого не отримати, а можна це перевернути так, ніби це його ідея, сказати, ой, який ти великий, ой, який ти преподобний, як ти до цього дійшов. І він потім навпаки прислухається до моїх ідей. Він на підсвідомості, чому він зі мною постійно радиться, чому він до мене кожних 2 години <laughs> телефонує, тому що йому треба нові ідеї, за яких я потім його ж і похвалю.
Так. А якщо він щось робить таке, що ти дійсно не хочеш, щоб він цього робив, а він це робить, що тоді ти будеш робити?
Ну, в мене є ще одна така технологія, якою я користуюся.
Давай.
Ми, жінки, як і можемо дати простір для цих діянь чоловіка, як і можемо і забрати цей простір. Коли я відкриваю своє серце, в мене воно так, я просто в уяві відкриваю своє серце, він мені щось розповідає, я відкриваю своє серце і все, і воно виходить те, що він мені розповідає, якщо мені це подобається. А якщо він мені щось розповідає, мені це не подобається, я просто закриваю це все і так спокійно на це реагую, ніби як... І все. І після того в нього ця ідея зникає.
Ух ти, так ти ж у нас колдунья, ти ж у нас, я ж знаю, що ти у нас ворожка.
Так.
Скажи мені, будь ласка, а от як тобі вдається, да, тобто у кожного з вас свої власні інтереси, і як тобі в тебе виходить, щоб ти займаєшся своїми справами, він займається своїми справами, і ви один одному не заважаєте?
Ну, дивись, будь-які стосунки, їх необхідно, це домовленості, це однозначно домовленості.
Ага, тобто ви домовляєтесь.
В нас є домовленості, в мене є свої вподобання, в нього є свої вподобання, в нього є свої хобі, інтереси, в мене свої хобі, інтереси. І ми домовилися, що воно, розумієш, ти вже мене примушуєш сказати цю основну формулу, яку я маю сказати по завершенню, яку я хочу сказати.
Ну, не кажи поки, поки не кажи.
Поки я буду отак ходити, знаєш, вокруг да около,
Хорошо. Ну я...
кругами вокруг цієї формули.
Давай.
Ось, в кожного є свої інтереси, в кожного є свій простір. І в нас є домовленість, що ми не порушуємо інтереси і простір один одного. Ми для чого взагалі створювали цей шлюб, для чого у нас сім'я? Для того, щоб ми підтримували один одного, ставали ще більш щасливіші і мали гарне виживання разом.
А для чого?
От для цього.
Угу.
От для цього у нас цей шлюб, для цього у нас ці стосунки.
Угу. От ви прямо так от сіли, один на одного подивилися і домовилися, що ми з тобою будемо жити для того, щоб краще виживати. А кохання – це маячня.
Ні, кохання – це не маячня, тому що я така людина, що якщо б я цю людину не кохала, то я б його через 3 дня вже вбила.
О!
Просто. В мене, якщо я, ну, дійсно, якщо я не можу перебувати разом на одній території з якоюсь людиною, мене вистачає тільки на 2 дня. А тут мене вистачило на 18 років. І це кожного дня, душа в душу, як голуб з голубкою, розумієш?
І що, ніколи не сварилися?
Сварилися, ми сваримося, але тут ще тобі скажу, в мене дуже коротка пам'ять. В мене настільки коротка пам'ять, що ми з ним можемо посваритися зранку, ні, ввечері можемо посваритися і лягти спати завжди. Тут також ще формула спати лягаємо завжди разом. Чи ми посварені, чи ми помирені, ми лягаємо завжди разом спати. І зранку,
А він тобі не заважає спати?
ні, і зранку, коли я прокидаюся, і я починаю згадувати, чи я з ним...
Що там було вчора, да?
<laughs> Ні, не то, що там було, мене цікавить одне питання, чи я з ним помирилася, чи я з ним так і далі посварена.
Я забула, Боже, і питаю його: слухай, скажи мені, будь ласка, я з тобою посварилася, чи ми вже з тобою помирилися? Ну і тут ми вже сміємося, <laughs> вже все добре.
Так.
Це все через мою пам'ять, я забуваю.
А, то в тебе якраз дівіча пам'ять, і вона така правильна, так?
Така дівіча, що це просто вообще.
Правильна пам'ять, дівіча.
Дівіча, дівіча.
Хорошо. Ладно, ладно. Тобто в тебе коротка пам'ять, і це так само залог, да, то есть, запорука успіху. А якщо ти хочеш чимось займатися, а він не хоче, щоб ти займався. Чи, о, ні, не так. А, ну він в тебе, чоловік у тебе займає якусь посаду, і на тебе дивляться як на його жінку. То скажи мені, будь ласка, як ти поводишся, коли ви приходите кудись разом, тобто де він персона, а ти з ним, за чоловіком?
Ну, якщо він персона, а я з ним, він в мене як лев, а я як при льву.
Так. А не хочеться ніколи щось там таке, ох, себе показати?
Воно хочеться, але це не потрібно, тому що для чого я, до прикладу, йду кудись з ним, коли він при такій посаді, я просто за чоловіком. Тобто він основний, а я вже з ним. Так само, якщо він кудись йде, якщо, наприклад, він йде в якусь мою сферу, тобто, то я основна, а він вже за мною. Так само в нас тут ролі розподіляються. Просто мені не потрібно себе показувати в його колективі, тому що це дурний тон навіть по відношенню до самої себе.
Ага.
В мене є самоповага, і я не можу в його колективі показувати те, ким я не є.
А виходить в тебе так, що ти начебто його виховувала?
Ні.
Да. А чого ти так посихаєш?
<laughs> Бо це неправильно, це... От знов ти мене знов змушуєш розказати мою формулу.
Ну я ж не знаю її, тому я так і ходжу на фон.
Вона дуже гарна формула, а ти мене все до неї приводиш. Бачите, все йде до цієї формули. Я вам її обов'язково видам по завершенню етеру. Є одна формула, щоб мене Людмила не спитала, на всі ці питання можна відповісти цією формулою.
Ага.
На всі.
Ух ти, ух ти.
Так.
Так, ну але ж все ж таки, от ти можеш сказати, що ти його виховала? Чи тобі так просто пощастило, що ти такого зустріла, і він одразу був такий правильний, як потрібно? Чи ти його все ж таки виховувала?
І якщо на це пішло, то ми виховуємо один одного, тобто не в поганому сенсі, а в доброму, тому що наша спільна ідея – це розвиток.
Ну, так.
Ми не заважаємо розвитку один одному, тобто ми виховуємося разом.
У нас немає, що я його виховую, яким він там має бути, чи він мене виховує. Ні, у нас йде розвиток, і ми разом, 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 разом з ним розвиваємося. Якщо, до прикладу, мені для мого розвитку потрібні якісь його знання, я їх запитаю в нього обов'язково. І якщо йому потрібно для його розвитку мої знання і вміння, я обов'язково з ним поділюся, тому що ми один одного підтримуємо і ми йдемо разом. У нас немає так в сім'ї, що ми когось виховуємо. Ні, ми разом, тому що в нас є спільна ціль, у нас є найкраще виживання. <laughs> Разом.
А було хоч раз за 18 років, що тобі хотілося зібрати валізу і піти?
А я не хочу нікуди йти. Мене все влаштовує.
Понятно.
Хто не хоче йти, хай йде сам.
Отак. А оце мені подобається. Оце мені подобається.
Я не збираюся нікуди йти.
Ага.
Мені добре. Тому...
Нехай він іде, а якщо що.
Так, дивись, колгосп справа добровільна. Якщо комусь щось, когось щось не влаштовує, зелене світло.
Ага. Слухай, а що станеться? Ну, ні, не, так не хочу, що станеться. Чи було в тебе колись в вашому житті, що ти його рівнувала?
Було. У мене колись одна жінка подарувала йому один, я не буду казати, який це подарунок, але такий подарунок, що може подарувати йому лише жінка.
Ну, так.
Але все добре, ми з ним поговорили відкрито і все добре. У мене колись взагалі була історія.
То ти не мовчала, да? Ти не мовчала.
Ні, я не змовчала, я сказала, що мені от це і те мене турбує.
О, от.
Відкрито сказала.
Ага, ага.
І все.
А що ти хотіла таке цікаве зараз сказати?
А, що я хотіла, в мене була дуже така цікава історія. Ми колись пішли з чоловіком в ресторан, і до нас підсіла одна жінка. Його знайома, не моя, а його знайома. І вона десь начиталася книг, я так зрозуміла вже потім, вона начиталася книг, як завоювати чоловіків. Є там такі книги різні, колись писали, там, ну, я колись також читала їх, але я не <laughs> з таким наміром, щоб забирати чужих чоловіків, розумієш?
Ага, понятно.
І
Ну, вона кого знайшла, того і намагалася.
вона начиталася цих книг, і вона почала виконувати певні дії перед ним так, щоб його спокусити. А я сижу, і я це розумію, бо я ж також читала ті книги, і я це бачу.
А ти також учебники, підручники там.
Ми читали одну і ту саму Барбару де Анджеліс. Називається «Секреты о мужчинах, которые должна знать каждая женщина». Я не знаю, як воно буде українською, ну можу перекласти, але це довго.
Ну, да, да.
Дивіться, і вона те саме, вона все робить, як по цій книжці, все.
А що там потрібно було? Да.
І гра волосами, і гра зап'ястя, можна там цепочкою якусь, там, ну таке, да. Ось те все, що ти показуєш, ти теж читала.
Так.
Ну все, бачиш. І все, і вона почала це все робити. І він спілкується, спілкується. Потім вже дійшло до того, що вона почала його напій переливати собі в склянку. А він побачив, що вона перелила його напій, в нього напій завершився. І він каже, піду собі ще куплю. І пішов. Я думаю, оце олух царя небесного, нічого не розуміє. Він так і не зрозумів, що вона його спокушала. Він зовсім не зрозумів.
А от коли вона напій собі наливала, це що, спокушання так само?
Ну, це також спокушання. Вона, уяви собі, сидить жінка, яку знає мій чоловік, я її не знаю. І вона з склянки мого чоловіка переливає напій в свою склянку.
А як це повинно на нього вплинути?
Ну, він би міг якось здогадатися, що вона ним не брезгує, що вона готова з ним пити з одної склянки.
А, я вам...
Розумієш?
Ой, Господи, ніколи б я про це не...
А він так подивився, боже, завершився напій, піду собі ще замовлю. І пішов. Я собі така сижу, думаю, боже, <laughs> нічого не розумію. Цього чоловіка сміло можна відпускати, куди хочеш. Він бачить лише мене.
Слухай, а от, Олечка, от у нас же з тобою ми сьогодні збирались поговорити про свободу та любов. Я знаю, що багато жінок, вони от, начебто приносять себе в жертву заради чоловіків, відмовляються від кар'єри заради дітей, відмовляються від самореалізації заради чоловіка. От що ти думаєш про це?
Я думаю, ти знову мене підводиш до цієї формули.
Та що ж таке?
Знов!
Ну я ж не знала.
Ти бери вже ту формулу, скажи і заспокойся. Але я ще трохи потримаю інтригу. Це така формула, що ви, як її просто почуєте, всі Людмилині запитання, на всі запитання можна просто відповісти цією формулою. І все. Все стане зрозуміло. Але я ще трохи потримаю.
Але все ж таки скажи мені свою думку про жінок, які себе приносять в жертву. Звідки воно взялося? От звідки воно взялося? Чому вони це роблять?
Вони це роблять, я не знаю, чесно кажучи, чому вони це роблять, але я зараз буду думати вголос буду думати.
Ну, давай, думай.
Перше, що може зробити жінка, вона може просто боятися, мати недовіру до чоловіка і боятися йому сказати дійсно, що вона хоче.
Так.
Як вона хоче жити, може там бути в неї якісь різні ситуації. Далі.
А, цікаво. Тобто, якщо жінка не довіряє чоловікові, вона йому не каже про свої бажання. І це не тільки в сексі, а це просто.
Вона йому не каже.
А коли вона йому не довіряє, може тоді, коли вона вважає, що він неспроможний. Да? Ну, то навіщо йому казати, що я хочу літак, якщо я точно знаю, що він його мені не придбає, да? То я це приховую.
Ну так.
А ще, знаєш, я тобі скажу ще таке.
І
Бувають в стосунках люди з різним емоційним тоном, До прикладу, в жінки там такий тон, що вона хоче гори вернути, в неї такі різні вподобання, вона все хоче. А чоловік в такому тоні, що для нього все критично, він все критикує, все йому не подобається, все, що ти йому не скажеш, все не те.
так.
І тому цей чоловік сприймає все, як то кажуть, в такі штики, все як супротив сприймає. І ця жінка, вона з часом може просто боятися пробивати ту стіну, пробивати цей супротив. І взагалі, коли люди з дуже такою великою різницею в емоційних тонах, в емоціях своїх, вони зазвичай і розходяться, і не бувають разом, бо це дуже, дуже важко з такими людьми, коли ти хочеш чогось, а в тебе чоловік нічого не хоче і ще й критикує твої мрії, обезцінює твої мрії, обезцінює тебе. Тобто треба перед тим, як йти в стосунки, треба подивитися, з якою людиною ти в ці стосунки йдеш. Це обов'язково.
Так як же дивитися, якщо тут кохання? На що ж там дивитися? Тут же кохання.
Ну, по-перше, кохання – це коли чоловік може там розповідати, щось їздити по вухах. А тут основне правило – не слухати, а дивитись, так. От вуха закрити, все, не слухати, а дивитись.
А я на нього дивлюся, а він такий красивий. Ой.
І не домальовувати. Чоловік має бути трішки гарніший за мавпу, все.
Та що я не скажу про того чоловіка, він в тебе красивий.
Не шукайте собі дуже гарний. Ну, він в мене красивий, бо він такий в мене чоловік. Я ж красива жінка. <laughs> Я ж красива жінка, і я, так, і я знаю, що я можу біля себе втримати красивого чоловіка.
Ну, це я, да. Слухай, то давай, далі.
Я в собі впевнена.
Це зрозуміло. Тобто, жінка приносить себе в жертву тоді, коли вона не наважується сказати чоловікові, що вона хоче.
Так.
І вона просто терпить, да? І через деякий час вона звикає терпіти, да? І перестає хотіти. Таке буває?
Звісно, звісно, таке буває, вона звикає.
Угу. І чим це для жінки закінчиться? Я так думаю, що хворобою.
Це, по-перше, закінчиться хворобою, по-друге, дуже сильним виснаженням, і це може закінчитися дуже погано, дуже погано.
Ага. Угу.
Так що краще не терпіти, розповідати зразу.
Угу.
Адже все, що ми в собі накопичуємо і не проговорюємо щиро і відверто, воно все рівно призведе до конфлікту, все рівно буде конфлікт.
Точно, точно.
Так краще потрошечки, як казала моя розумна бабуся, Вода камінь точить не силою, а часто капає. Так кап, я хочу то, хочу то, хочу то.
Ага.
А потім чоловік дивиться, вже і жінка виросла, вже і в жінки є якісь свої інтереси, вже і в жінки є бізнес. А це дуже добре, коли жінка розвивається, тому що чоловік в один прекрасний день або жінка, будь-хто з нас, може втратити все. Ти сама знаєш, що з одної ми можемо мати все і в один прекрасний день не мати нічого. Але коли двоє людей щось мають, таке, що дійсно вартує, то якщо один втратить, другий підтримає. Якщо той втратить, той підтримає.
Угу.
А якщо двоє зростуть,
Так, а як вони можуть підтримувати, якщо довіри немає?
це треба, щоб було.
Ага.
Вибирати треба такого чоловіка, якому ти можеш довіряти, якому ти, як казала моя колись тітка, знущайся до останнього, хто залишиться, той твій. Говори, говори свої ідеї.
Знущайся до останнього, хто залишиться. Точно, не потрібно за них чіплятися.
Ні, говори свої ідеї відкрито, говори те, що ти хочеш, ділися своїми мріями.
Добренько.
В тебе з'явиться тоді розумна.
Слухай, але зачекай, зачекай. Це ти коли обираєш, да?
Коли обираєш і взагалі в житті, в мене ж
Ну, так зачекай, зачекай. Ти мені перед цим казала, що потрібно, хочеться стукнути ногою, а замість цього машеш лапкою. Да, це ж не кажеш відверто все те, що ти відчуваєш. От що тут робити, якщо ти от прямо відчуваєш, що ти не отримуєш те, що тобі потрібно, то що робити? А скажеш йому, він образиться.
відверто говорю. Відверто говорю. А якщо я не скажу, ображусь я. Я в душі ображусь. Я ще й на себе ображусь, ти розумієш?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Вот, я розумію, це мабуть частина твоєї формули. Олечка, ну давай вже час приходить нам завершувати етер, вже майже півгодини. Кажи, бо я вже не можу, я вже тут підтримую на стільці.
Добре.
Давай.
Добре, я вам говорю формулу, можете її записувати, можете зберегти наш етер, потім ще декілька разів передивитися і собі записати.
Давай. Ага.
Дивись, я плюс ти дорівнює ми.
Я. Плюс
Ми.
дорівнює ми. Так.
Але я завжди я. Я плюс ти дорівнює ми, разом ми, так? Але я завжди я. У кожного з нас є своє я, є свої вподобання, є свої ідеї, є свої цілі, є свій простір у кожного. Так само він є він.
Тобто я плюс ти – це ми, але я є я, а ти є ти.
Ми, а ти є ти.
І ми тільки плюс ми.
Так, а разом ми. Так,
Але я не є ти, і ти не є я, і ми не можемо замінювати своє життя життям другої людини, іншої людини.
так. Іншої людини, так.
Ой, дякую, це дуже важливо.
Оль, ну прям,
Ось така формула, і вона дає відповідь на всі твої запитання, які ти мені давала.
да, на всі запитання. Дякую тобі. Мені було дуже...
І тобі дякую, Людмила.
Не знаю, як їм всім, а мені було дуже цікаво. Так, люблю тебе.
Нам з тобою цікаво, і я тебе люблю.
А мені сьогодні вже планчик підкинули, куди їхати далі. Хочеш знати?
Добре, ділися, ділися планчиком.
Є два напрямки.
Так.
Казали, що один напрямок – це Румунія. Кажуть, там дуже цікава Румунія, і там, кажуть, навіть до Туреччини можна.
Так.
А, ну я так, а от другий напрямок, я сама про нього подумала, і мені його підкинули.
Угу.
Сказали, що до Парижу занадто далеко і не цікаво їхати. А от другий напрямок, він навпаки, отуди. Прибалтика, Фінляндія, от это вот. І я так прям так, кажуть, що там дуже красиво.
Угу. Добре.
Особливо восені. Оля,
Восени, так? Добре, я зрозуміла.
я вчора масло залила, автівку підготувала, так що збираємось.
Добре. Добре. Я з тобою хоч на край світу.
Ну все, їдемо.
Люблю тебе.
Да, до побачення, моя дорога.
Та до побачення, давай.
Давай, я тобі подзвоню зараз.
Щасливо. Добре, використовуйте формулу обов'язково, і буде вам щастя.
Да, я плюс ти – це ми, але я – це я.
Я завжди, я, да.
<laughs>